Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні хотіла вам показати огляд невеликих покупок, які ми здійснили на ринку сьогодні і в магазині Попелюшка. Сьогодні ходили на ринок, нам треба було купити рибу, будемо запікати її на святвечір, будемо готувати її на подушці з цибулею. Рецепт можемо показати на нашому каналі. Треба було купити дві скумбрії, ось такі великі скумбрії ми придбали. Ціна сьогодні була на неї 135 гривень. Дві ось такі скумбрії нам обійшлося на 174 гривні. Дві штучки взяли, і нам якраз на вечерю приготувати на 4 осіб достатньо буде. Також придбали ось таку пекінську капусту. Ціна на ринку була 22 гривні за кілограм. Сьогодні були ціни дещо вище на ринку. В супермаркетах дешевше була. В супермаркеті можна було за 15-18 придбати, на ринку сьогодні була по 22 гривні. Ось така капустина обійшлася нам на 15 гривень. На салатик придбали таку капусту, придбали також на ринку сьогодні мандаринчики. Мандарини сьогодні ціна на них була на ринку 60, від 60 до 60 десь 5, 68 навіть десь у когось була ціна, клементини по 70 були. Я обрала ось такі мандаринчики, вони солодкі. Жіночка сказала, 2 дні по тому ходила, брала, сказала, прийшла знов придбати, дуже солодкі. Я не куштувала, але вирішила придбати трохи мандаринчиків. Сказала, десь на 60 гривень зробити. Жіночка зробила на 60 гривень мандаринчики, і в неї капустинку на 15 гривень придбала, разом заплатила 75 гривень за мандарини і пекінську капусту це у однієї жіночки брала. І придбала на риночку ось таку кінзу. Ось такий пучечок обійшовся на 50 гривень. Зараз перед святами ціни трохи піднялися. Кінза була 50 гривень 100 грам, кріпчик був по 25 гривень 100 грам, петрушечка була 30 гривень 100 грам і набір міксу, цей салат, який ми купуємо в супермаркеті, «Зелена країна», він був зараз по 60 гривень. Нещодавно був по 40-45 на риночку можна було придбати, сьогодні вже ціна була 60. Людей дуже багато, дуже багато купували овочів, купували фруктів багато, м'ясо купували, рибу. Всі готуються до свята. Навіть деякі були, знаєте, з такими тележечками, яким не колесиках приїхали пакуночки, мабуть, дуже великі будуть купувати. Ось такий огляд був пакуночок з ринків. І вчора купували ще, хотіла вам показати, ось такий лістерин. Зараз діє знижка в магазині Попелюшка. У нас в Вінниці є мережа магазинів «Я господиня і Попелюшка». Ось там дуже часто бувають знижки на ось такий лістерин. 500 мл коштує зараз ціна 94 гривні. Придбали два, один вже вчора відкрили.
Хотіла вам показати, що зараз діє знижечка 94 гривні, без акції він десь орієнтовно 170. Зараз дуже хороша знижечка була, ми купили два лістеринчика. Один вам показали, один відкрили. І ось таке мило купили шик, тут 4 штучки на 43 гривні вийшло нам упаковочка, в упаковочці 350 грамів, 4 брусочки такого мила йде. Ми вирішили з лавандою взяти ось таке біленьке мило. У нас мильниця не дуже велика, тому маленьке купуємо. І ось такі купили прянички. Це нам до подарункового набору, до новорічних свят. Вирішили взяти ось такий набірчик. Це польські прянички. Чим вони нам подобаються? Вони в такій формі дуже цікавій. Ну, вона така презентабельна йде, якщо на подаруночок. Глазур дуже смачна, буває чорного і буває молочна ще глазур. Вони дуже смачні, тут 400 грамів, іде 94 гривні заплатили за упаковочку. Трохи дорожчі, ніж наші йдуть, але вони смачні. Ось така упаковочка 94 гривні, 400 грамів. Ось такий був невеликий огляд покупок з магазину. Ні, не я Попелюшка, я просто Попелюшка, вони називаються мережа. І також з ринку придбали. Готуємося до свят. Дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші огляди, за ваші вподобайки, за те, що не забуваєте підписуватись на наш канал. Бажаємо вам всього самого найкращого, бережіть себе, родинного вам тепла, затишку, всього самого найкращого і до наступних зустрічей.